Всім привіт, друзі! Зайшов на виставці на битві агротитанів, зайшов на стенд до компанії ARK Group з Кіровограда, з Кропивницького теперішнього, і вони презентували тут техніку на стенді, а також будуть ще показані е, дві машини в роботі. Давайте зараз разом з вами зробимо огляд, ось, наприклад, цього дискатора.
Доброго дня. Денис, ARK Group. Це новий дисковий лущильник компанії ARK Group. Ми його представили цього року. Він спеціально розроблений для важких ґрунтів. Що ми змінили? Ми змістили кольосну базу в центр, гідравлікою вижимаємо наверх. Тепер центр давлення у нас посередині. Борона набагато плавніше йде. Також ми зробили двойний каток. Спочатку йде у нас труба, потім полоса. Спочатку перемішуємо, потім збиваємо груддя. На центрі у нас встановлені карти з листового металу товщиною вісімнадцять міліметрів. Ресорна стойка Білота і диск Білота. Підшипники пір американські, все найкращої якості у нас.
Слухайте, ну цей агрегат уже схожий дуже до імпортних машин.
Да, звісно. Ну, ми бачимо най, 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 ну, найкращих виробників в світі і стараємося йти з ними в ногу. Цей агрегат дуже круто підходить, наприклад, осінню, коли ви можете передискувати їм палку, перебити пшеницю, соняшник, взагалі без питань. Кукурузу треба, щоб вона підсохла трохи, чесно вам кажу. Треба, щоб трошки підсохла, тоді можна брати кукурузу. Взбитися, вспушити на п'ять сантиметрів і сіяти туди ріпак. Це ідеальне посівне ложе ми зробимо цим агрегатом. То
Ну, я дивлюся, диски тут дуже агресивні стоять.
да, вісімнадцять, вісімнадцять процентів у нас, вісімнадцять відсотків у нас тут кут атаки.
Я навіть, крім кута атаки, кажу, самі по собі е, ромашка дуже така е,
Двойна заточка йде тут у нас на ромашці.
да, агресивна сама по собі ромашка навіть.
Агресивна.
Вона повинна при, притискати стебло до землі і розрізати якраз.
Угу. Да, ну, звісно, коли у нас, ну, зараз заходили комбайни в мокре поле, вони трохи видавлювали слід трактора, то краще працювати хрест-нахрест, щоб ми оцей слід комбайна могли зрізати. То тоді синусоїди взагалі не буде. Під сто двадцять лошадок, от іменно три і два, є у нас чотирьохметрові, вони йдуть під уже сто сорок. То вони у нас є по наявності, один-два дня привеземо без проблем.
Е, які вони бувають по ширині захвату?
Саме оці тандемні бувають три і два і чотирьохметрові.
А що значить тандемні?
Тандемний каток. У нас є класика, це класика дискатор з одним катком, а це нова модифікація цього рішення, це новинка з тандемним катком.
Ну, глибина ж регулюється котком на ній.
Да, дивіться, ми спочатку виставляємо подишву в плаваюче, це обов'язково. Всі дискові агрегати на турбодисках, вони мають йти в плаваючому положенні.
І потім ми регулюємо глибину, ми відходимо трохи від гвинтів пальцями. Тут буквально пару хвилин переставили, можна працювати від двох до чотирнадцяти. Звісно,
Це і, і точніше буде.
да, звісно, набагато точніше.
Е, і точніше буде, і простіше.
Да, і,
Тому що крутити ти можеш не вгадати, на цьому накрутиш одне, на іншому інше, а тут буде точніше.
і хочу звернути увагу, що ми заховали всі підшипники, здорові триста восьмі підшипники піровські, ми їх заховали в капсули, щоб до них не попадала волога, пилюка не попадала, е, і щоб каміння його не било.
Ага.
Тобто вироботка, ну, він тут уже вічний. Ну, так, не вічний, звісно, ну, дві-три тисячі гектарів він буде працювати без проблем.
То тут такий, звісно, в нього простір.
Да, і ми, до речі, весною по мокрому спеціально тестували багато різновидів ходків, не забиває, нормально працює. Кажу ж, по кукурузі треба, щоб трошки кукуруза підсохла, і тоді працювати можна і по кукурузі.
Угу. Ну і за рахунок тандему, я так розумію, він не так е, стрибає по полю.
Він взагалі не стрибає по полю. От ми спеціально ззаді зробили тандем, внутрі кольоса вижимаються наверх, він давив, і, і до речі, вага у неї дві тисячі шістсот. Тобто на три і два метри дві тисячі шістсот ваги, воно дуже плавно йде по полю.
дві тисячі шістсот. Це нормальна вага така
Да. Да, для цього агрегату.
для такого агрегату.
Да.
Ну і для нього ж треба швидкість.
Да, звісно, дивіться, він працює на дванадцять-чотирнадцять, ресорна стойка, вона підрісає і убирає синусоїду при хорошій швидкості.
Угу.
десять-дванадцять ходите, ну, навіть може трошки більше, якщо дозволяє поле. Тут все залежить від умов праці, де працюєте.
Угу. Е, а колеса що ви заховали всередину?
Дивіться, ми спеціально, раніше кольоса були ззаді, і у людей, у яких дуже важкі ґрунти, е, бувало, що борона йшла не дуже плавно, трохи її наверх викидала. Це можна вирішити питання, але дуже тонка настройка це питання вирішує. Тепер стало проще. Кольоса внутрі, ми спеціально їх зробили, щоб вони більше не шаталися, а щоб давили по центру борони. І тобі борона йде дуже плавно.
Угу. Круто.
Да, це наша новинка, ми дуже нею гордимося, це дуже крутий агрегат.
То транспортне обмеження транспортному.
Е, да, да, то, да, да, то підтранспортні.
Угу. Максимально, ви кажете, чотири метри може бути.
Максимально поки, да, чотири метри, під сто сорок.
сто сорок коней.
Ну, від сто сорок, да. У нас взяли ось під Т сто п'ятдесят, шестерка ямзовський двигун, під нього взяли і, в принципі, задоволені.
Ну, для даних агрегатів головна швидкість, тому, в принципі,
Да, да, і витрата пального тут не така велика, тому що глибину ми велику не робимо. Зазвичай люди хочуть вспушити ґрунт, перебити палку і зробити пурху, щоб туди можна було посіяти. Оце головне питання сьогодення. І щоб вологу не доставати, тому що зараз, ну реально, буває, що дощів немає. Наприклад, там оці старі борони, вони викидають всю вологу. Ми не викидаємо вологу, ми стараємося вспушити ґрунт, збити палку і туди сіяти.
глибина обробітку яка може бути від і до?
Дивіться, мінімальна глибина – це два. Ну, я вам чесно скажу, на два не працювати треба, працювати на чотири. чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять.
Це в сантиметрах?
Е, да, да, в сантиметрах.
Да. Ага, до чотирнадцяти.
Да.
Так, і ем, для якої технології, чи верніше, яке основне призначення даного агрегату?
Дивіться, ну це по технологією mini-till. Е, зараз mini-till користується великим попитом, тому що ну, не хочеться вже на солярку так тратити багато грошей. Ми оці, оцією машиною можемо спушити ґрунт, взбити його і туди сіяти. Звісно, ну, краще, можливо, було б трошки прикаткувати після нашої дискової, котками пройтися, щоб поле вирівняти, але можна і сіяти і після неї. Це вже які умови, які гроші є, ну, тобто, понятно, залежить все від фермера. Після неї можна сіяти.
Е, дані агрегати вже продавались в Україні?
Так, да, звісно, ми можемо дати контакти, ми їх продаємо з весни. Миколаївська область, важкі ґрунти, туди продає. У нас реально була проблема, то що Миколаїв, Одеса, в них важкий ґрунт, в них мало вологи. І наші старі лущильники, ну, якщо вони бувало таке, що ну, робили не прям так круто, як треба. То ми спеціально розробили для важких ґрунтів оці лущильники, вони працюють на важких ґрунтах дуже круто.
Угу.
І на Миколаївщині є контакти, Кіровоградщина вже працює, Черкащина, на Дніпропетровщині є, можу дати контакти людей. І на Западну Україну зараз готується чотирьохметрова на Волинь.
Угу. Е, яка відстань між дисками?
двадцять п'ять.
двадцять
двадцять п'ять це оптимально, да. двадцять п'ять це оптимально, да.
п'ять, двадцять п'ять, дванадцять п'ять виходить.
І щоб не забивалося, да.
Так, і збоку ще щиточок стоїть, щоб не було е, валків, да?
Да, звісно.
Гребенів.
Да, щиточок, ну, він реально робить роботу, без щиточка, ну, можна працювати, але буде трошки полосу накидати, тому що цей диск реально трошки викидає, да.
Ну, зрозуміло, агрегат рухається на швидкості.
Да.
Тут такий поток землі йде, що <laughs>
Да, тут згоден з вами.
його не зупиниш нічим. Хіба що, ну, крім щитка. Так, а що тут за підшипники стоять всередині?
Е, тут стоять здорові триста восьмі підшипники американського виробництва Пір.
триста вісім навіть?
Да, здорові триста восьмі. А, ну, тому що навантаження йде, швидкість і навантаження. Е, там стоять двісті восьмі піровські підшипники.
Ага. Ну там зрозуміло, а триста вісім на куточку.
Да. Тут здоровий триста восьмий. Е, на наших класичних боронах його видно. Він здоровий, да, тут ми його заховали.
Угу.
Труба восьмерка у нас тут. Планка теж восьмерка.
А можуть бути інші варіації куточків?
Е, поки, дивіться, може бути спереду ще рубящий каток встановлено. Е, ззаді може бути полоса, труба. І ще ставимо ес те ес-каток. Це м, колісниця так звана, знаєте? ес те ес-каток, так планка йде, як колісниця. Він закриває вологу дуже круто.
А, я зрозумів. Тобто там, де на, всередину набивається ґрунт, він тоді...
Да, да, він його закриває. Оцю колісницю теж, ну, для Миколаєва, для Херсона, для Одещини дуже круто, тому що в них менше вологи. Е, буває, що ну, їм краще використовувати ес те ес-каток. Ми його теж можемо ставити без проблем.
Угу.
Ясно. Е, а по діаметру вони всі однакові? Чи там?
Е, да, чотириста двадцять, триста вісімдесят. Да, чотириста двадцять діаметр, там триста вісімдесят діаметр.
Тобто вони рі- рухаються з різною кутовою швидкістю, в принципі, тоді вони не будуть співпадати
Ні, да, да. І ми трохи розстояння зробили, щоб воно не забивалося, щоб трохи було розстояння. Да, і різний немножко діаметр.
в роботі, цей агрегат буде.
Е, сьогодні, на жаль, не буде. Там буде у нас шестиметровий демпферний дискатор і глибокорозпушувач.
Угу.
Да, ну там просто вся широкозахватна техніка, то маленької це такі, ну там такі всі, на під великі трактори стоїть техніка.
Угу. Так, і глибокорозпушувач тут у вас стоїть.
Да. Глибокорозпушувач – це е, наш агрегат, наше виробництво, наша гордість, так сказати. Ну, зараз є проблема, то що сівалки дуже важкі, трактори дуже важкі, іде переущільнення ґрунту. І е, яку, ну, яке рішення ми пропонуємо? Це наш агрегат чизельний, е, він працює по під лісосмугою на глибину до п'ятдесяти п'яти сантиметрів. В полі оптимальна робота сорок-сорок п'ять. Е, що ми даємо? Ми спушуємо нижні шари ґрунту, там, де плуг трамбував роками подошву, тому що коренева система соняшника, кукурузи, ну, вона на півтора метра росте. А у нас переущільнення йде, і воно починає рости в бок, а має рости вниз і, ну, розростатися. Е, цей агрегат е, ми розробили для того, щоб спушувати нижню підошву. У нас іде основний брус сто на сто, толщина десятка. Тут у нас іде е, листовий метал картами вставлений, толщина дванадцять. Основне долото. Ніж, який розрізає землю, долото двохстороннє, перевертаються і два бокові ножі. Це чизельний агрегат, да. Давайте покажемо. Регулюється глибина за допомогою гідравліки. Е, фіксується глибина двома гідрозамками італійського виробництва. Котки тандемно шпорчаті регулюються вниз, вперед, назад. Тож, ну, щоб не забивалося. Здорові триста вісім подшипники стоять тут. Один метр погонний, двісті п'ятдесят кілограмів котка. Тобто ми рихлимо і потім все втрамбовуємо. Не піднімаємо нічого. Тобто ми під землею все змішуємо в кашу.
Угу.
Це під двісті коней у нас іде агрегат. Ну, двісті двадцять, в залежності від того, яку роботу ви хочете. Ми розраховуємо сорок кінських сил, сорок кінських сил на одну стойку. Да, і краще, щоб на пів метра агрегат ззаді трактора перевищував. Ну, щоб ви йшли слід слід могли йти.
Ну, об- обробляти слід трактора.
Також ми ставимо зверху банки під рідкі, під мінеральні добрива. Тут спеціальна площадка, тракторист може вилізти, засипати і злізти. Тут все обладнання ставимо зверху і ви можете працювати. Також ми можемо поставити обладнання Precision Planting, щоб ви е, ну, дозіровку могли знати, скільки ви вносите. Е, у нас все це обладнання є, монітори, контролюєте норму внесення без питань. Це все ми поставимо.
Угу. Так.
Так, і там для візуального контролю глибини, так? Да?
Да, да. До п'ятдесяти п'яти він працює.
Ну, це ще залежить від ґрунту, в принципі, від трактора, від ґрунту.
Да, дивіться, п'ятдесят п'ять це таке діло, знаєте, по під посадкою, щоб коріння повикарчовувати, то можна п'ятдесят працювати. Щоб оптимальна робота в полі це сорок сантиметрів, сорок п'ять, щоб не надривати теж машину, якби, і трактор не надривати. Але можна працювати глибше, кому треба.
Ну, кому треба, в кого там залягає якраз ущільнення, тому що якщо у тебе ущільнення нижче плужної підошви там на глибині десь тридцять сантиметрів, то який сенс заглиблювати його?
Ну да. Ну і от питання зараз, да, от, от працюють по ноутілу і кажуть, нічого не робимо, тільки ноутіл. Ну а тут залежить все від сівалки, да, звісно. Якщо у вас сівалка руйнує борозну і потім її прикатує, окей. Але нижче ґрунт все одно переущільнений. І коренева система розвивається, ну, гірше. Якщо ви цим агрегатом раз в три роки пройдетесь, то, ну, коренева система явно буде розвиватись краще, тому що у вас там все перемішається, надасться киснем земля, і коренева система буде краще розвиватися. А якщо вона краще розвивається, то і всходи будуть краще. То от наша машина, вона працює теж. Вона у всіх областях України є агрегати, дамо контакти людей без питань. І всі глибокорихлителі наша сервісна служба запускає в хазяйство. Привозить, запускає, проводить налаштування, навчання, все як треба.
Угу. Е, що по цінах? Е, скільки коштує?
Оцей коштує саме агрегат триста п'ятдесят тисяч.
Угу. Е, зараз діє державна компенсація?
Е, дивіться, державна компенсація, вона якби призупинена, але її ніхто не відміняв. Е, документи ми всі готуємо. Я думаю, що вона буде, тому що без державної компенсації, ну, не буде українського виробництва провідного. Реально, державна компенсація дала нам поштовх всім українським виробникам робити реально хороші речі. І я думаю, що, ну, маю надію, що наше керівництво держави запустить її ближайшим часом. Документи ми всі готуємо, держкомпенсацію, на всю техніку вона є, то я думаю, що буде.
Е, якої ширини вони можуть бути?
Е, дивіться, є один і вісім метра, під Ловол сто п'ять. Отак от класно йде. От, е, ні, ну, да, сто десять можна ем те зет одинадцять нуль чотири, е, да, десять двадцять п'ять, вибачаюсь.
Ага, під сто десять сил, так? Да? десять двадцять.
Ловол це один і вісім, є два метри на три лапи, два з половиною на чотири, на п'ять лап, трьохметрові на п'ять лап, чотирьохметрові на сім, на дев'ять лап. Тобто від ста десяти до чотирьохсот п'ятдесяти коняк.
Ну, це круто, що ви робите якраз для маленьких тракторів, тому що цей сегмент сто десять сильних тракторів, типу таких якось стоять через е- прохід, е- до них агрегатів зараз практично немає.
Угу.
І глибокорозпушувачі практично ніхто не робить.
Ну, от Арматак, в нього номінальна потужність сто тринадцять кінських сил на Перкінсі він, то в принципі ми під нього можемо зробити, у нього ширина колії один і дев'ять, ми під нього зробимо двохметровий на три лапи і можна працювати тридцять-тридцять п'ять, зривати потужну подошву.
Угу.
Нормально буде.
Угу.
Це круто. Мало зараз хто з виробників якраз займається виробництвом для таких тракторів невеликих.
Да, згоден. Ну, зараз реально, я раніше, ну, не знав навіть, що продавати під ці малі трактори. Е, коли працювали, там відділ продажів, каже, там, типа, ем те зе, сто коняк, е, треба глибокорыхлитель, блін, не знаю, що продавати. Зараз от ми можемо поставити, да. То люди нехай звертаються, привеземо, запустимо без проблем, гарантія, сервіс, все від нас.
Угу.
Стараємося, йдемо в ногу з часом. Ця машина коштує зараз, зараз в акцію вона чотириста сімдесят тисяч. В акцію, да. Буде коштувати дорожче. Кажу чесно, поки акція чотириста сімдесят.
чотириста сімдесят це десь одинадцять тисяч доларів.
Ну да, приблизно так.
Угу.
Це наша класика, класика жанру, да. Чотирьохметровий, ой, шестиметровий чотирьохрядний культиватор на біотовських стоїчках, чотири ряди робочих органів, два ряди пружинних гребенки, каток, спіральна труба. Дише регулюється, стойка білота, не знаю, ну, можна поставити ще вілріч стоїчку, вона стерньова йде, кому треба поглибше працювати. Але, ну, за вілрічівською стойкою треба ще обслуговування, її треба обслуговувати. Білоту поставили, забули. Кажуть, що лопає, ну не знаю, у нас хлопці працюють і в Одещині, і в Миколаївщині, Дніпропетровщина працює. Нормально, нікого не лопає, от назад не здавайте і все буде добре. Я, чесно кажучи, от перед весенним, ну, весною сезон культиваторів, я, блін, продав п'ять стойок всього. Хоча я продав цих культиваторів вже штук сорок. Реально, ну, проблем немає з білотовською стойкою. Якщо треба, поставимо вілріч, але я кажу, її треба обслуговувати кожен рік, затягувати, болти, все оце діло.
Так, і по робочих органах тут є лапи, пружини штригельні, да, і коточки йдуть.
тридцять п'ять висота наша, товщина десятка, каток, спіральна труба, двісті восьмий підшипник.
Угу.
Тут широкі колеса стоять. По бокам ми зробили таке рішення, як внутрі воно. За ним два, там теж за ним два. Ну, тобто,
Ширина захвату яка може бути?
це йде у нас три метра навісні, чотири прицепні навісні, п'ять метрів, суцільна рама і гідравлічна, шість метрів, вісім метрів, десять метрів.
До десяти метрів.
Да, до десяти метрів. Від ем те зе вісімдесят два до двохсот шістдесяти коняк.
Угу.
Ну і понятно, що триста можна там брати. І у нас також є модифікація п'ятирядна, там іде шість здорових масивних кольос. Ну, коротше, типа, похоже на, всі знають, зелений інший культиватор. Ми трохи від них взяли, тому що вони найкращі в світі. Ну, орієнтуємося на найкращих в світі. Тоже шість огромних кольос, п'ять рядів робочих органів, три ряди вже стригельних борін і каток спіральна труба. Він уже такий вирівнює поле, прям такий масивний під здоровий трактор.
Угу.
Тоже там, нехай люди заходять на АРК Group, дивляться, у нас вони є.
Все, супер, я тоді підійду ще на, на демонстрацію.
Це, да, там наша дискова на демпферній стойці, це просто, ну, це сама крута дискова, я вважаю, в Україні. <laughs> Ми зараз знаходимося на демонстраційному показі. Ну, ще черга не дійшла, зараз вже прийдуть сюди. Будемо запускати наш дисковий лущильник Кратос. Це якби новинка, новинка, другий рік він вже в серійному використанні. До цього три роки він був в тестуванні, ми тестували його, переробили всі кути атаки, які тільки можна, дивилися, щоб синусоїди не було. Два роки він в експлуатації, показує себе просто неперевершено. Це дисковий лущильник, універсальна дискова борона. Вона працює по поживних рештках, вона дискує навіть мокру кукурузу. Ми спеціально так розположили робочі органи, щоб вони друг від друга були якомога далі. Лущення відбувається на тому ж самому п'ятсот десятому диску з двойною заточкою. Дуже шикарно перебиває любі поживні рештки, вспушує ґрунт, іменно вспушує ґрунт, як блендер, на глибину, яку ви вказали. Тобто ми дуже круто можемо зробити передпосівний обробіток з цим агрегатом. Це преміальна лінійка. Ми її вже якби, ну, почалась війна, ми її презентували перший рік, ось зараз вже другий рік пішов, наступний третій буде. Ми їх вже, вони працюють по Україні, тобто ми можемо дати контакти людей. Агрегати вже в Кіровоградській області є, Черкаса є, Волинська область є і Дніпропетровськ, звісно. Дніпропетровськ завжди є у нас. Там всі агрегати продаються. Шестиметровий агрегат, маса його п'ять з половиною тонн. Тобто він пливе по полю, а не дискує. Він іменно пливе, він передисковує все.
Так, е, вони бувають якої ширини захвату?
Е, дивіться, є у нас трьохметрова, чотирьохметрова навісні. чотири, п'ять, шість, вісім метрів причіпні.
До восьми метрів можна.
Да, до восьми метрів. Демпферна стойка це показує найкраще, тому що це реально вічна стойка на резинових демпферах. Жорстка.
А, тут уже не, не стойка білота.
Нет.
Да, тут уже на гумових демпферах стіючки. Інша форма зовсім стіючок.
Да, підшипник той же самий.
А чим е, дані агрегати відрізняються від тих, які зелені?
Е, дивіться, це більш, е, як вам сказати, це більш важка техніка для більш масивних тракторів. І трохи інша робота. Наприклад, якщо шарком можна передискувати без проблем е, пшеницю, можна без проблем передискувати соняшник, е, цей агрегат дискує навіть мокру, мокру кукурудзу. Да, і цим вони відрізняються. Тому що, наприклад, ресорна стойка все одно так не передискує кукурудзу, як передискує демпферна жорстка стойка.
Ага. Так. Коточки тут регулюються гвинтами.
Да, котки регулюються гвинтами, тут у нас здорові. Теж толщина восьмерка е, самої труби. По два гідроциліндра на раму, теж там італійські гідрозамки стоять.
В чотирьохметровому немає, в шестиметровому, восьмиметровому бокову, бокові опорні кольоса також встановлено. Тому що вже широкозахватна техніка.
Так. Для контролю глибини, да?
Да.
Тут навішується на двохточку.
Тут може бути євросцепка, да, може бути звичайна. Це вже на вас вибір. Тут шланги для гідравліки, щоб було зручно. Тут також що дишель на гідравліку йде.
Це регулювання, мабуть, горизонтальності.
Да, горизонтальність, так.
Так. Ну, все зроблено як на імпортних агрегатах.
Да, він теж працює на нормальних швидкостях. Желательно ходити хрест-нахрест, щоб збивати синусоїду. Агрегат себе показує неперевершено. Зараз ми запустимо, я покажу вам, яка структура ґрунту шикарна. Вона в, в труху переб'є оце все діло. Реально в труху переб'є, вспуше ґрунт, і він буде м'якенький, дуже приємний.
Угу.
Дивіться, шифера взагалі. Шифера взагалі немає.
Так.
А? Шифера нема. Ну, подивіться, розвернув рукою.
То що жорстко йде і воно зриває.
Діло в тому, що тут трактора втоптали, поки виставлялися. Якщо б ми сюди відійшли, тут тракторів не було. І за цього тут краще вона працює. А там вже травмовано, нема смисла.
Зараз ми відпрацювали на глибину десять сантиметрів. Дисковий кратос вспушив повністю ґрунт, перебив верхні поживні залишки і відпрацював на десять сантиметрів. Е, синусоїди у нас тут немає, тому що е, сама демпферна стойка себе показує дуже круто. Вона тримає глибину, її не хитає, і диск біотовський підрізає дуже шикарно. І
І плюс вона не виляє в сторони.
да, звісно, вона важка, вона йде по ґрунту дуже плавно, її не віляє за рахунок хорошої ваги. І центральна башня, вона якраз тримає центр тяжесті посередині. Ось така у нас дискова.
Даний агрегат наскільки дорожче коштує від стандартних?
Ну, дивіться, якщо, наприклад, шестиметровий ресорний агрегат коштує дев'ятсот тисяч, то цей коштує мільйон чотириста. Ну, тобто на порядок дороже. Ну і технологія трошки інша. Металу набагато більше і робота, да, універсальніша. Ресорна стойка, наприклад, кукурузу так не переб'є, як демпферна. То кому цікаво іменно дискувати кукурузу, то по демпферні звертайтеся.